Багато треба, дуже багато треба. Я приділяю дуже багато часу цьому, що треба.
Так, треба кому? Перше питання.
Ніби і мені в тому числі.
Так.
Бо як не є, я живу в цьому світі.
Ну, дивіться, декретна особистість, то кому ж там треба, окрім вас?
Людям.
А нащо йому робити роботу, якщо вдома є комбайн домашній, багатофункціональний?
Типа я? Типа я?
Ну, типу ви, да. Чи не так? Ви її розбудите, правильно?
Ні, ну да, так.
Гроші заробляю, ну, в принципі, зайнятий. Вдома періодично їсти щось готую, так?
На даний момент мені не вистачає ще більше якогось ресурсу. І це не тільки про енергію, це і про матеріальне, щоб здійснювати якісь бажання, щоб, ну, наприклад, навіть просто доробити те, що є в квартирі, той самий ремонт, якісь нові, ну, тобто оце от як все.
У чоловіка є бажання робити ремонт в квартирі?
Да, він його робить, ну, бо я заставляю.
Робить. Так, бо ви заставляєте. Ви зрозуміли? У чоловіка є бажання? Да, він робить, я його заставляю. Розумієте? Це ж не бажання, ви заставляєте. А я кажу про те, що і коли немає злагоди, немає благополуччя. Потім і матеріальне хроме, це конфлікт. Передивитесь, от ви не кажете, я щось дивлюсь, а ви все передивляєтесь. Бо в цьому стані, коли ви в емоції, це одне сприйняття, так?
Угу.
Для чого я записую?
А потім спокій.
Мені воно не треба, в мене нема стільки пам'яті, я телефони чищу без кінця, через пару днів, да?
Угу.
Розумієте? І виходить, що початок який? Переступаю, да, через себе, кидаю себе, іду, значить, до людей. Значить, мене почули. Розумієте? Я почув, не ви. Я допомагаю вам за ваші гроші. <laughs> Вот. Тобто, ви ж мені будете ця допомога.
По-перше, я рада, що є такий момент, бо ж до того я стільки років жила, і я поняття не мала, що мені з тим всім робити. А тут я хоча б знаю, кому мені написати.
Це класно. Ви в одному з минулих життів були адвокатом дьявола.
<laughs>
<laughs> Да.
Да, злюка, що я була десь везде злюкою.
Та ні, не були ви скрізь злюкою, ви просто злюка по відношенню до себе. Єдина ваша поки що тема, да? Тобто, і це про те, щоб підвищувати рівень концентрації усвідомленості в моменті. Ідіть на роботу, їдьте до людей, але ось тут, отут, зберігаючи себе.
Угу. Угу.
Тільки якась думка вилітає, раз, проковтнули, промовчали, нікого не рятуємо, так?
Угу.
Любов не заробляємо.
Угу.
Правильно? Все. Дивимось, енергія збереглась, спокій. Світ не перекинувся. Виходить, що рятувати, лікувати, правильно?
Але це...
Вислуховувати. Зробіть вигляд, що слухаєте. Це мені дати своє місце в цьому всьому. Ваше місце в душі з душею в триєдності.
Інакше це психоз.
Ну, по суті, да. От чого не можна успокоїти мене, взяти якось обняти, сказати, то успокойся, все
Ну чого ви йому не можете, як мені зараз сказати? Це ж ваш персональний, Богом виданий вам, так, зі списку чоловік. Його вам вручили, сказали, на, бери, як треба сказати. Любий мій дорогий, я жінка, бачиш, волосся довге, тіло, варіанти є інші. Або я його буду робити, або мені буде недобре. Маникюру, да? Якби ви сказали, ой, я не знаю, як йому сказати, що мені треба поїхати на манікюр, так? Розумієте? Ну, ви під землю залізете, на метро поїдете, але ви поїдете і зробите, правильно? Чоловіка. Тобто, так, потреба в обіймах є технічна навіть.
Я маю бути якоюсь, не знаю, якоюсь дуже сильно реалізованою, а я не є такою.
Так. Це моє чи нав'язане, що я маю бути дуже сильно реалізованою? Так і пливти, так? Або продовжувати змінюватися. І робити це з мотивацією.
Знаєте, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що я готова його ламати, я хочу поламати це его.
От просто хтось каже, ти повинна, так? Там раніше б тригерило, раз побігла одразу ж. Так. Окей, а кому? Давайте я буду казати вона, тоді ви будете інакше сприймати, так? Вона хоче підтримки і любові.
Да.
Вона хоче, щоб...
Були проблеми з алкоголем.
А проблема з алкоголем це про що? Це втеча від реальності, бо мене моя реальність не влаштовує. Бо я себе не приймаю свою дійсність. І винних тут немає в цій історії. Тато не виконав свої якісь задачі. Точніше, він виконав абсолютно всі в контексті вашого виховання. Бо ви жива, здорова тут, успішна, просто є.